У нас робота на повному ходу. Ми зараз займаємося, закінчуємо вже автомобіль, займаємося допосаженням в камеру відеореєстратор. І що я хотів вам сказати, якщо ви берете дешеві реєстратори, відеореєстратори у нас в випадку нашого автомобіля якраз дешевий, не вистачає нам провода. Взагалі по інструкції говориться так, що прокладається кабель ось тут. Не можна його прокладати верхом з погляду на куртину, airbag. Ну, безпека і так всі діла. А у нас не вистачає понизу пускати кабель. Ось пустили понизу. І от я так не люблю працювати на запчастинах клієнтів з погляду на те, що клієнт сам собі купив відеореєстратор. Ну ладно, я там не нарікаю, якби не хотів, то не робив би. Але він купив, він навіть не знав, що там, яка там довжина кабеля. Ну і так вийшло, що ми розібрали весь салон, проклали кабель, оказалося, його не вистачає, прийшлося назад витягати, розбирати, по-нановому перепускати. Зараз пускаємо потолком. От. Е, також модуль живлення обов'язковий. Ось це проводка від модуля живлення з кутовим ю ес бі Type-C і з самим фільтром. Підключається це все по заводській схемі, так як я вам, от у нас заводська схема, як карай підключається, вся інструкція, все, все як так, так як має бути, і відносно цього керуємося. Допіновуємо піни на проводку, ставимо предохранителі, все як має бути, закуваємо і все буде гарненько. Так що, якщо ви хочете поставити відеореєстратор, спочатку зверніться до нас для того, щоб е, отримати якусь пораду, який відеореєстратор краще поставити, який ні. Ось, наприклад, цей реєстратор, у нас навіть з ним получилася ліпа, де він є. Получилася ліпа з того погляду, що у нього кабельок на камері. От, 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 де ж він? Ну, в кожному разі, у нього кабельок на камері впирається прямо в пластик. Ну, така конструктивна його особливість. Є в тебе? Ось, якщо він приклеїться,
Навіть якщо б він і був на вікні, хоча він у нас не буде на вікні, то ну, от, ну от, от.
його кабель впирається, о, ось, впирається прямо у вікно.
В нормальних реєстраторах йде він звідси в бік.
Та, збоку. Ну і він буде трошки, може, навіть перекривлений. Ну, маю надію, що вийде нам зробити так, щоб було добре. Проводочку просуваємо повністю в заводський якби пешел, пускаємо все. Взагалі по заводському це має йти ось так, от сюди, от сюди, або на тій стойці сходити вниз. І, ага, по цій стойці. Йде сюди, сюди і так по підлозі йде далі. Робота встановити відеореєстратор, так здається, хулі там відеореєстратор встановити. Приклеїв, дроти пустив і все окей. Але щоб зробити це добре, так як то повинно бути, щоб ні